Як пов'язане досягнення цілей з успіхами на роботі? Давайте розбиратися. Мене звати Юлія Гончар, я ейч ар-менеджер, і нещодавно я виступила на аудиторію офлайн в шістсот людей. До чого я це розповідаю? Того, що це була одна з моїх важливих цілей, такий великий офлайн виступ на двадцять четвертий рік. Я вирішила поділитися з вами своїми лайфхаками, своїм досвідом в досягненні цілей саме і в особистій, і в робочій сферах, тому що насправді природа постановки цих цілей, вона одна і та сама. Тому відео обіцяє бути корисним. Ставте на дзвіночок, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, поділіться цим відео з друзями, кому актуальна, цікава тема постановки і досягнення цілей. Перше, що я хочу сказати, що ціль для мене – це взагалі як щось, що дає сенс існувати, та навіщо я прокидаюся зранку, навіщо я щось роблю. І так само ціль – це є сенс існувати певній групі людей. Якщо ви керуєте командою, компанією, для вас випуск цей теж буде актуальний, тому що ми маємо доносити до себе важливість і до своїх підлеглих, чому важливо робити ті чи інші речі. Але почати я хочу от з самої бази та саме з особистих цілей і взагалі з природи цілей. Якщо ми будемо говорити про поняття саме ціль, що таке ціль? Це, іншими словами, результат, до якого ми прагнемо. А результат – це у нас є певна <laughs> закінчена дія, та? Це певний іменник. Результат у нас завжди відповідає на питання хто, що. Його якось можна поміряти, його якось можна конкретними категоріями описати. І це, до речі, велика така проблема, коли ми говоримо багато чого, що ми робимо, розказуємо про свою діяльність, але ми не розказуємо, до чого це в результаті приводить. Так можна на співбесіді, на переговорах довго щось розповідати, всі кивають, але в результаті співпрацювати чомусь не хочуть. Чому? Тому що не зрозуміло, що було саме результатом нашої роботи. Тому беріть собі на замітку на випадок важливих переговорів, що ви розказуєте не просто, що ви робили, а і завершуйте, до чого це конкретно привело, який був результат ваших дій, яку проблему, задачу, ціль ви перед собою ставили і як ви її досягали. Зараз відео продовжиться, а поки я хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. Це ей ай. ей ай-інструменти, які вже стають частиною нашого життя і вже потрібно вчитися з ними працювати. Мені особисто, як спеціалісту, штучний інтелект сильно полегшує роботу, і одним з інструментів, якими я користуюся, хочу з вами поділитися. Тому що більше не потрібно сидіти і нотувати всю зустріч, яку ви проводите, Або прокрастинувати перед тим, як ви відправите follow-up всім причетним до наради, наприклад, або самостійно створювати подальші кроки після інтерв'ю або one-to-one, які ви проводили. Все це за вас вже може зробити BLUEDOT. BLUEDOT – це розширення, яке ви можете встановити собі в браузер, і воно зробить за вас запис зустрічі, транскрибацію зустрічі, а також розпише, що хто повинен робити після зустрічі або якісь закріплені домовленості. Всередині BLUEDOT ви можете зробити свій шаблон, свій template для своїх особистих цілей, і ви будете отримувати вже розписані кроки, які потрібні саме у вашому кейсі. Це може бути інтерв'ю, one-to-one, командна зустріч, переговори. У вас буде все зафіксовано. Просто уявіть, що все це за вас буде робити BLUEDOT. Це дуже просто, тому що вам потрібно тільки встановити розширення, нічого додатково встановлювати не потрібно, натиснути лише одну кнопочку. За посиланням під відео ви можете перейти і спробувати. Це безкоштовно. Перші записи, вони безкоштовні. Ми вже користуємося цим інструментом і в команді агенції можете побачити, як виглядає запис зустрічі, що ви можете отримувати, і знову ж таки можете кастомізувати так, як вам це зручно. Тому я вас просто закликаю, полегшуйте свою роботу, бережіть і економте свій час, переходьте за посиланням під відео, користуйтеся і пишіть свій фідбек. Наприклад, не розказуйте просто, що ви проводите там зустрічі один на один або онбординги з новачками. Розкажіть, що ви побудували таку адаптаційну програму, за якою у вас скоротилася плинність кадрів в період трьох місяців до п'яти відсотків. І це зрозуміло, що є результатом вашої роботи. До речі, це один з частих запитів, коли приходять на курс, це вміти доносити результат своєї роботи. Для цього це відео <laughs> насправді, для цього потрібно навчитися ставити собі конкретні вимірювальні цілі. І ціль – це не тільки такий, знаєте, маячок, який вказує нам дорогу до того, що нам робити, такий вектор до дій, а це іще певна штука, яка дає нам усвідомити, що ми робимо, що ми зробили, і гідно презентувати наші результати. Якщо ми будемо говорити в категоріях там корпоративного світу, то за це відповідальний інструмент саме план індивідуального розвитку, да, який є в компаніях, але про це ми окремо поговоримо. Тому що ми зрозуміли, що ціль має відповідати на питання хто що, да, і має бути максимально конкретно. Тобто ціль – це конкретний результат. Які приклади моїх цілей по різним сферам? п'ятнадцять тисяч підписників в Instagram, двадцять відео на YouTube, десять днів без солодкого, п'ять зустрічей з психологом. Да? Тобто це Конкретні вимірювальні речі. Я проти цілей по типу вивчити англійську. Та? Краще можна переформулювати там три зустрічі персональних з репетитором, виступити на зустрічі англійською, та пройти співбесіду. І от щось таке більш конкретне. Так само ціль знайти баланс між роботою і відпочинком. Краще поставити щось маленьке, конкретне, вимірювальне по типу п'ять зустрічей з психологом підряд, да, або те, що вам підходить. Передивіться, як сформульовані ваші цілі зараз, чи не занадто вони загальні. Загалом дуже класне питання, <laughs> яке собі варто задавати, це як я зрозумію у фізичному світі, що моя ціль досягнена. Тобто, як я зрозумію, що я вивчу англійську. Просто поставлена якась буква напроти мого рівня, ну, може бути, але ж ви розумієте, щоб досягнути нового рівня англійської, це дуже великий проміжок часу. Нам простіше розділяти на якісь маленькі кроки, на маленькі чекпоінти, да, на маленькі сходинки до цієї цілі. Тому я пропоную і зі свого досвіду краще працює маленькі, конкретні вимірювальні цілі. Як навчитися цій конкретиці, як навчитися їх ставити конкретно, я можу порадити почитати про дві таких системи. Перша система, з якою ви, скоріш за все, знайомі, вона називається SMART, це абревіатура. Ця система, вона саме допомагає поставити ціль конкретно, досяжно, що її можна поміряти. Та? І це ота от конкретика, яка нам потрібна на цьому етапі. І також є система GROW, це також абревіатура, але ця система, вона більше фокусується ще і на діях, які вам треба зробити для досягнення цілей. По факту я по цій, да, більше методиці будую свої цілі, бо я розбиваю на маленькі кроки дії, які мені потрібно е, зробити. А, тому от я вам скажу, що особливо, якщо ви хочете розбиратися, як побудувати цілі в компаніях, в організаціях, от вивчіть ці дві методики, тому що, як е, показує мої вивчення, да, всі інші методології, вони, по суті, базуються на цих двох. Тому не забуваємо собі задавати питання, як я зрозумію, що моя ціль досягнута. Взагалі, е, пораджу вам перед кожною своєю діяльністю запитувати себе банально, а навіщо я це роблю, а який результат мене задовольнить, і навіть в процесі, іноді, коли ти так сильно-сильно закопався, дуже класно себе запитати, а навіщо я це роблю, яка у нас взагалі ціль? Мабуть, у всіх був такий мітинг, зустріч, коли ви дві години говорили, а потім такі, а яку проблему ми взагалі вирішували? Дуже важливо, як вам, як людині розуміти, та і вам своїй команді доносити, навіщо ви це робите, який сенс, яка ціль. Тому, підсумовуючи, дуже важливо конкретика і маленькі кроки. А наступне – це реальність досягнення цих цілей. Банально, але багато помилок, і я сама їх а, колись допускала. Я ніколи не пишу двадцять-тридцять цілей, ні. Я розумію, що я їх просто не досягну. А колись ще в часи ковіду в мене була така просто простиня з цілей, і я дуже засмутилася в новий рік, коли ставила там нові собі цілі. Я почала їх зачитувати чоловіку, він каже, ну, ти взагалі <laughs> нормальна, а вони просто несумісні між собою. Тому дивіться на кількість цілі, цілей і реальність їх досягнення. І може бути таке, як у мене в, в тій ситуації, що вони протиречать один одному. Да? Наприклад, я собі ставлю ціль а, два місяці відпочивати, взяти відпустку на два місяці, і також я собі ставлю ціль а, досягти найбільшого фінансового результату. Ну, воно якось трошки суперечить один одному. І також, якщо я собі планую відпочивати, не знаю, на Балі, на Шрі-Ланці, не знаю, в Монако, просто щас придумаю, та, то коли я буду працювати? Треба завжди виходити з реальності і більше того, не просто реальності виконання, да, можливості виконання, а ще й реальності в прив'язці до вашої теперішньої ситуації, до вашої теперішньої точки А. Наприклад, у мене є зараз в Instagram майже тринадцять тисяч підписників, і моя класна, велика, амбітна ціль зробити до кінця року п'ятнадцять тисяч. Я не ставлю собі сто, тому що я не зроблю сто, але мій мозок буде завжди мені підкидувати, чому я це не зробила. У мене то не так, і сьо не так. Просто в мене було дуже багато роботи. Та? Оці от виправдання. І коли ви ставите такі великі собі неконкретні цілі, мозок, він шукає виправдання, і це от виходить така підміна понять, імітація бурхливої діяльності, але по факту ви нічого не робите. Зафіксуємо цю частинку, що окрім маленьких кроків, конкретності, нам ще дуже важлива реальність і реальність відповідно до вашої точки А. І, мабуть, головне, основне, що мені допомагає досягати цілей зараз на моєму рівні, це постійна звірка. Тобто мінімум раз в місяць, а то от зараз я і кожен тиждень, я відкриваю всі свої цілі, я планую їх по категоріям, по сферам. Є сфера я, там здоров'я, спорт, розвиток, є е, сфера моїх проєктів, е, матеріальна і яскравість життя. І я перевіряю, де скільки в мене галочок стоїть, що в мене зроблено. Чесно можу признатися, що сфера я, яка відповідає за харчування, спорт, розвиток, там, психолога і все інше, вона у мене найбільш недосягнута, та? Там не так багато пунктів виконано, і я собі от в останні там три-чотири місяці року роблю на цьому фокус. Також я переглядаю ті цілі, які не актуальні, вони втратили свою актуальність або вони були завищені, тобто я постійно в контакті з цими цілями. Моє основне за день, щоб зробити щось для досягнення цих цілей. Якщо я поставила ці цілі, значить вони мої пріоритетні, вони у мене в фокусі. Тому от треба розуміти, що ваші цілі – це і є, по суті, ваша інструкція до того, що вам робити кожного дня. А якщо ви жили одне життя, цілі взагалі з іншої опери, вони ніяк, там, знаєте, як паралельні прямі, то, звичайно, ви будете розчаровані в кінці року. Тому мій вихід – постійна звірка, постійний перегляд цих цілей, відмічання, зміна фокусів і запитати себе, а що я сьогодні конкретно буду робити для моїх цілей. І останнє, але не по важливості, хочу розвіяти такий міф про те, що можна досягати всього на сто відсотків, бути в прекрасному ідеальному балансі. Я для себе зрозуміла, що людина чітко може е, ну, фокусуватися і досягати успіху в одній сфері. Можете зі мною е, посперечатися, дуже рекомендую вам на цю тему книгу «У фокусі». Вона просто ідеально розказує про цю е, методологію, про цю ідею, да, фокусуватися на одній е, речі. Взагалі я почала шукати якісь е, штуки, якісь проривні рішення, якісь ідеї, якісь одні речі, які змінять все інше. Я перестала хапатися за все, а більше фокусуватися на головному. Мої цілі, вони, мої плани, вони зазвичай виконуються на сімдесят-вісімдесят відсотків приблизно. І це окей. Я хочу сказати, що якщо у вас щось не виходить, це нормально. І це нормально все визнавати. Найважливіше, що ви точно можете сказати за допомогою планування, цілепокладання, чим ви займалися, який результат вашої роботи. Відповідно, можете це донести. У мене багато є відео вже на каналі про те, як щось презентувати, свої ідеї донести, комунікувати. Зніміть рожеві окуляри, дозвольте собі бути не ідеальними, дозвольте собі робити те, що ви по факту хочете. Пам'ятайте, що лінь – це може бути реакція організму на якісь безглузді дії, які ви вже не хочете робити. А для цього треба постійно повертатися, бути в контакті, перш за все, з собою. Ну і якщо у вас залишилися будь-які питання по темі цілей, будь ласка, пишіть в коментарі. Я сподіваюся, що було корисно. Можливо, зроблю ще продовження цього відео, якщо вам було цікаво більше про цілі в компаніях. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео і буду чекати на фідбек.